Осінь разом із натхненними новинами із фронтів, на жаль, приносить і сумні звістки. Знову білоцерківці у скорботі, знову загинув наш земляк. Відважний воїн та захисник, лейтенант Збройних сил України Богдан Павлович Костюк. Хлопцю було усього лиш 27 років.
Плине кача по тисині.
Невимовна печаль та безповоротня втрата для війська, для Білої Церкви і усієї України. Своє життя Богдан поклав на полі бою заради нашої з вами свободи, заради мирного неба та майбутнього наших дітей.
Мені. Ей, залаєш ми в злу годину.
На жаль, алея слави на Білоцерківському кладовищі у Сухому Яру поповнюється новими могилами. Але ми віримо, що війна скоро закінчиться, а жертви, які принесли наші герої, не будуть марними. І всі ми завжди пам'ятатимемо їх подвиг.
Сам не знаю, де погину.